Вітаю вас на каналі Затишний Всесвіт Спокою. Мене звати Ігор, і сьогодні я запрошу вас у глибоку внутрішню подорож, практику, яка здатна змінити ваше життя. Це не просто медитація для розслаблення, це науково обґрунтована методика, створена на основі підходу доктора Джо Діспензи, одного з провідних дослідників у сфері нейропластичності та трансформації свідомості. Якщо ви тут уперше, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові практики для вашого духовного зростання. Що чекає вас сьогодні? Глибоке звільнення від обмежуючих переконань, вхід у квантове поле можливостей, створення нової версії себе на клітинному рівні, перепрограмування підсвідомості на успіх. За цей сеанс медитації ваш мозок буквально зміниться. Створяться нові нейронні зв'язки, активуються гени здоров'я та довголіття. Це не просто медитація, це перезавантаження вашого життя. Тисячі людей по всьому світу вже трансформували своє життя завдяки цій практиці. Сьогодні прийшла ваша черга. Розпочнемо наш сеанс. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. М'яко закрийте очі і доєднайтеся до мого голосу в цій трансформаційній подорожі. Розпочнемо зі звільнення від усього, що більше не служить вашому найвищому благу. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще раз вдих через ніс, наповнюючи легені свіжою енергією. Видих через рот, відпускаючи всю напругу. І третій раз глибокий вдих і повний видих, звільняючись від турбот дня. Тепер дозвольте диханню стати природним. Не контролюйте його, просто спостерігайте. Вдих, видих, вдих, видих.
З кожним видихом відпускайте старі уявлення про себе. Можливо, десь усередині досі живе думка: «Я недостатньо здібний, я не такий, як треба, мені чогось не вистачає». Ці переконання з'явилися давно. Вони не про вас, справжніх. Все це ілюзії минулого. Просто дозвольте їм піти. Зараз уявіть, що всі старі обмеження, страхи, сумніви, образи та почуття провини покидають ваше тіло, наче темний дим, який поступово розчиняється у просторі. Відчуйте, як зникає вага минулого. Ви звільняєтесь від усього, що більше не служить вашому благу. Зараз ви відчуваєте легкість, ніби з ваших плечей упав тяжкий тягар. Ви вільні. Вільні бути тим, ким обираєте бути. Ваше минуле більше не визначає вас. Ви творець свого майбутнього. І це майбутнє починається прямо зараз. А тепер уявіть, що навколо вас простягається безмежний океан світла та енергії. Це квантове поле, простір чистого потенціалу. Тут живуть усі можливості вашого майбутнього. Кожна мрія, кожна мета, кожен сценарій успішного життя. Все це вже існує в цьому полі. Зараз межі вашого фізичного тіла починають розчинятися. Ви не лише тіло, ви поле свідомості, яке м'яко розширюється за межі форми та зливається з цим простором божественного джерела енергії всього живого.
Відчуйте зв'язок з цим полем. Кожна клітина вашого тіла резонує з його частиною. Ви не відокремлені від Всесвіту. Ви як хвиля в океані свідомості, окрема за формою, але єдина з усім, що є. У цьому полі немає обмежень часу і простору. Минуле, теперішнє і майбутнє зливаються в одне. Тут ви можете бути ким завгодно, створити що завгодно, досягти чого завгодно. А тепер, перебуваючи у просторі безмежних можливостей, уявіть своє нове «я», те, яким ви справді хочете бути. Але не просто візуалізуйте, відчуйте це. Які емоції наповнюють вас, коли ви вже стали цим «я»? Якщо це впевненість, відчуйте пряму спину, спокійний зосереджений погляд, внутрішню силу, яка тихо, але потужно світиться зсередини. Якщо це радість, відчуйте легкість у грудній клітині, м'яку посмішку, тілесну свободу, енергію, що мовби танцює в кожній клітині. Якщо це внутрішній спокій, дозвольте диханню стати глибшим, плечам розслабитись, а думкам вщухнути, мов морські хвилі, що стихають на світанку. Якщо це любов, відчуйте тепло у серці, відкритість до світу, глибокий, безумовний зв'язок із життям. Не аналізуйте ці відчуття. Дозвольте їм статися. Ваша підсвідомість приймає їх як реальність. Усе, що ви відчуваєте зараз, закладає нову програму життя.
Зараз побачте себе завтра вранці. Ви прокидаєтесь з енергією, ясністю та натхненням. Як ходить ваше нове я? Як говорить? Як дивиться на світ? Що обирає? Як реагує на життя? Відчуйте вдячність. Не як концепцію, як справжнє тілесне відчуття. Це вдячність за те, що вже є. У квантовому полі ваше нове «я» вже існує. І ви вже на частоті цього життя. Ви вже змінилися. Ви не майбутня версія себе. Ви вже вона. Відчуйте це. Знайте це. І просто живіть з цим відчуттям. А зараз уявіть свій мозок. Візуалізуйте, як у ньому формуються нові нейронні зв'язки, світлові шляхи, що об'єднують різні області. Старі патерни стресу і страху поступово слабшають. Нейронні шляхи сумнівів і обмежень втрачають свою силу, а нові шляхи впевненості, радості та творчості стають все яскравіші. З кожною миттю цієї медитації ваш мозок буквально перебудовується. Повторіть подумки. Я творець своєї реальності. Кожної миті я стаю тим, ким хочу бути. Моя свідомість перебудовується на нову модель мислення. Я стаю тим, ким обираю бути.
Відчуйте, як ця нова нейронна мережа активується, як нові думки, нові емоції, нові способи сприйняття стають вашою реальністю. Ви перепрограмовуєте себе прямо зараз. Кожна візуалізація, кожна емоція, кожен намір – це команда вашому мозку змінитися. Відчуйте цю трансформацію. Вона відбувається зараз, у цю мить. Тепер зосередьтеся на своєму серці. Відчуйте, як з нього розходяться хвилі вдячності. М'які, глибокі, справжні. Це не просто емоція. Це стан, що змінює ваше енергетичне поле. Вдячність піднімає вашу вібрацію, налаштовує вас на нову реальність. Коли ви вдячні, Всесвіт починає відгукуватися. Дозвольте цьому відчуттю розширитися в усьому тілі. Уявіть, як енергія вдячності піднімається вгору, до мозку. Вона м'яко активує ваші творчі центри, пробуджує уяву, відкриває нове бачення. Тепер ця енергія вдячності спускається вниз, у центр сили, в область живота, де народжується впевненість і стабільність. Ви відчуваєте внутрішню опору. Енергія продовжує текти в руки, у ноги, до кожної клітини. Усе тіло налаштовується на частоту вдячності та гармонії.
Ви відкритий канал для нового життя. Ця енергія вже змінює ваш простір. Відчуйте силу. Відчуйте глибоку присутність. Це не фантазія, це реальність, яку ви створюєте зсередини. Ви не продукт минулого. Ви творець майбутнього. А зараз оберіть одне слово, яке ви хочете пронести крізь цей день. Потік для легкості та синхронності. Сила для впевненості та рішучості. Любов для відкритості та прийняття. Творчість для натхнення та нових ідей. Або, можливо, інше слово, що відгукується саме вам. Мудрість, радість, спокій, достаток. Повторіть його про себе 7 разів, щоразу глибше занурюючись в його енергію, дозволяючи йому стати частиною вашої сутності. Це ваша мантра. Це ваш ключ до нового стану буття. Коли сьогодні вам знадобиться повернутися до цієї енергії, просто згадайте це слово. Відчуйте, як воно активує всю силу цієї медитації, весь потенціал, всю трансформацію, всю любов. Тепер подумки пройдіться по майбутньому дню. Побачте себе зі свого нового стану. Як ви говорите? Як слухаєте? Яку енергію ви промінюєте?
Рішення приймаються впевнено. Ви дієте з внутрішньої сили. Інтуїція чітко веде вас. Ви зустрічаєте виклики як можливості для росту. Кожна складність – це шанс проявити своє нове «я», стати сильнішими, мудрішими, більш співчутливими. Відчуйте, як кожна ситуація дня вже вирішена найкращим чином. Це не контроль, це довіра. Довіра до себе і до потоку життя. Ваш день вже досконалий. Він розгортається у гармонії з вашими найвищими намірами. Зробіть глибокий вдих. Відчуйте, як нова енергія розтікається тілом, заповнюючи кожну клітину. Відчуйте зв'язок із фізичним простором. Стопи торкаються підлоги, руки спокійно лежать. Ви повертаєтесь у тіло, у теперішній момент з новим станом свідомості. Скажіть собі подумки: я обираю творити. Сьогодні я живу по-новому. Відчуйте, що ви готові повернутись. Але не поспішайте. Збережіть цей внутрішній простір сили та спокою. Поворушіть пальцями рук і ніг. Зробіть ще один м'який вдих. І коли відчуєте, м'яко відкрийте очі. Ласкаво просимо у вашу нову реальність. Ви пройшли через глибоку внутрішню зміну. Ваш мозок перебудувався. Ваша енергія налаштована на нову частоту. Цей стан вже частина вас. Пам'ятайте про своє слово. Внутрішній код сьогоднішнього дня. Поверніться до нього, коли потрібно буде пригадати, ким ви стали.
Якщо ця медитація торкнулась вашого серця, поставте вподобайку, залиште відгук і підпишіться на канал Затишний Всесвіт Спокою. Ваш досвід може підтримати інших. До зустрічі на каналі.